Окремих запитів на кожне комунальне підприємство, або, якщо бути точнішим, на 6 органів місцевого самоврядування. І частину відповідей, що нас дуже приємно здивувало, були відправлені нам в електронному форматі. От ми їх обробляли, ми потім покажемо велику кількість електронних відповідей. Але за результатами у нас вийшло така кількість балів. Перше. 71 бал найбільше набрав єдиний розрахунковий центр, це місто Івано-Франківськ. Основна причина, чому така кількість балів, вона криється у веб-сайті. На веб-сайті можна знайти як акти виконаних робіт, як можна знайти статут, можна знайти інформацію, як не просто звернутися до директора відповідного КП, а як звернутися до начальників відділів цього КП, так, з електронною поштою, з телефоном і так далі. Наступне підприємство, яке отримувало, це так само місто Івано-Франківськ, звичайно, це міська ритуальна служба. Це вас може здивувати, але ви не повірите, але в цієї КП є веб-сайт, дуже непоганий порівняно з іншими комунальними підприємствами, де є досить велика кількість інформації. Він навіть є двомовний, англійською і українською мовою. Далі це є Водоекотехпром, 42 бали. Це підприємство так само має веб-сайт. Дирекція замовників 14 балів отримала. Унікальне підприємство, з підприємством дуже важко комунікувати. Воно має дуже дивні працівника, який відповідає за юридичний супровід цього підприємства, який не знає елементарних норм законодавства. Це нас здивувало, все-таки ми з часом Віталій отримав відповіді від комунального підприємства. Аварійна служба ЄРЦ. Насправді в нього є окремий сайт, принаймні так говорить сайт Єдиного розрахункового центру, але чомусь цей сайт не працює. Тому вийшла така низька оцінка. І далі наступні, ви бачите. Що цікаво, наприклад, сервіс «Авто» мав свій веб-сайт, дуже хороший сайт, який працював у 2014 році, я особисто його відкривав, дивився, але чомусь у 2015 році цього сайту не стало. Ну, його неможливо зараз знайти.